Всім привіт. Знайомтесь.
Микола, моушн дизайнер. Повезло, не працюю на стройці. Все-таки трошечки щось виходить.
Як завітав до Варшави? Як тебе занесло?
Як завітав до Варшави? Та в цілому просто вирішив поїхати в trip. І Варшава та для мене як місце, де я перебуваю, поки чекаю на літак, автобус або щось таке. В цілому мені Варшава не подобається. <laughs> Прям взагалі. Вона для мене якась супер сіра і нецікава. Типу, ну, прям не бачу нічого не цікавого. Ну, от суто перечекати якийсь час.
Угу.
І все.
Де був?
Грузія, потім знов Польща, після того Ірландія, Німеччина, Нідерланди, Німеччина і назад вернувся в Польщу.
Давай твій топ-1.
Топ-1, я думаю, то Ірландія. Бо в цілому я катався по всій Ірландії, виходить, а не тільки там в одному місці, як переважно і був. Там, ну, в цілому дуже класно, що всюди гори, навколо тебе постійно океан, всі села дуже класні, вайбові, дуже класно побудовані. А друге місце, я думаю, Амстердам. Прям супер класне місто, сонячне, дуже красиве, багато води, велосипедів. Ну, інфраструктура дуже крута. Тому да.
Кайф. А з погодою як було?
Бля, в Ірландії дуже важко. Я просто виходжу на двір, мені вроді не холодно, але градусів 16, а я, типу, там в футболці, шортах, я виходжу, після того проходить хвилин 5, зразу починає падати дощ, падає півгодини, знов сонце, потім знов дощ, знов сонце, і постійно мінялося. Ну, я застав, напевно, один чи два сонячних дня в Ірландії, і все. Все решта дощі. А всюди решта, здається, все класно було по погоді. Ну, в Німеччині дуже душно було, а всюди решта класно.
Угу. Окей. Що саме ти робиш?
Motion design. <laughs> Починаючи з блокінга до локдеву. Ну, персонажка я можу занімувати, але не
Є якісь цікаві проекти, які ти можеш розповісти людям, які не знайомі зі сферою?
такі. Коротше, є у нас проект Rebel. Суто творчий проект, типу, за ідею, показати скіли, зробити як можна якомога найкраще. Його зібрав мій брат. Він зібрав команду спочатку там з 7 людей, потім там було вже трохи більше. І в цілому, насправді, дуже важко робити творчий проект, бо там немає бюджету. І всі люди починають сливатись, бо у них там комерція, якісь свої приколи, або хтось в це просто не вірить. Бо були чуваки, які... Я сиджу в Діскорді, попросив фідбека, і він мені каже, а на що, типу, робити, якщо і так норм? Типу, нащо ти прийшов взагалі на проект, якщо тебе влаштовує норм результат? Ти на творчому проєкті, ти маєш, ну, на full викластись.
Угу.
Ну і потім сам втік.
<laughs>
<laughs> Типу, ну багато, ну, злилось, не знаю, людей 5 може.
Угу. Ви довели до кінця проект чи ні?
Та, довел до кінця, він вже вийшов. Важко людей втримати, бо ти просто робиш, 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 не бачиш ніяк результати, і ти не знаєш, що з того буде, чи воно щось ще дасть. Ну, але дало. Своє воно дало.
Ти зараз в такому молодому віці, всім, мабуть, цікаво, як ти прийшов до 3D і що ти вже працюєш?
Так, я вже працюю. Ну, я все життя, коли був малий, хотів щось творче робити, я постійно щось малював, фотошопі пробував, на YouTube постійно знімав всякі там Майнкрафт, Brawl Stars, всяку фігню. І в років 15 брат пішов на курси, я просто поверхносно дізнався про сферу, але воно не зацікавило мене. Проходить там місяць-два, я щось гортаю інсту, бачу якусь прикольну модельку, я викупаю, що 3D, і типу питаю брата, як то зробити. Він каже: о, типу, залітай в блендер.
<laughs> Наші люди.
От, я повчив чуть блендер, потім мені щось набридло, я перестав, потім знов щось пару місяців повчив, там поробив якісь... <clears throat> ну, почав з базового тутора, потім почав сам щось робити, якісь там рендери зробив і закинув. І потім знов задумався, чим мені займатися, і думаю, ну, напевно, варто спробувати моушн, бо, типу, мені в цілому цікава сфера, щось творче, ти можеш, ну, багато всього робити, тому варто спробувати. Пішов на курси Антона, <laughs> але класно, що я на нього пішов, бо я вивчив якусь базу по композиціям, то що мені дуже важко було стояти композицію, типу, повторяти її. Коли я вже пішов на моушн, дуже легко було. Типу, прямо отак щелкав. Перший етап мені отак пройшов і другий. От, пішов на курси, пройшов їх, виставив роботу і почав просто пушити творчі роботи. Ну, мені 16 років на той момент, що мене гроші взагалі не цікавлять. Мені, типу, цікаво навчитися чогось, розвиватися та все. А потім ще щось мене в майстерню кликали, але я думаю, ні-ні-ні.
Угу.
Це курирувати російською
Через скільки часу після навчання ти отримав перше замовлення?
місяців 6. В вересні в мене перший комерційний проект прилетів, мені чувак написав. Ми його не закрили, бо там щось клієнт слився.
Угу.
І, типу, ми його не закрили до кінця. Але, ну, якийсь досвід є. Після того почався склад, Rebels. Потім, як Rebels почав, типу, закінчитись потрохи, то з чуваками зі складу якісь комерційні проекти закривали. І після того закрили Rebels, виставили Rebels і пішло. Після Rebels трохи був скачок.
Цікаво, скільки часу ти вже в сфері?
Ну, 2 роки.
І ти зараз на фрілансі, правильно?
Так, зараз на фрілансі.
Як ти вважаєш, вхід в 3D він легкий чи складний?
Зараз стає важчим через АІшки. Та ну, не є супер важким. В цілому, мені здається, нема прям супер якоїсь важкої сфери, де зайти. Бо, типу, ну, всюди треба прикласти зусиль. Ну, добре, напевно, важкий.
У мене просто
Напевно, важкий. Бо я, типу, сидів прямо на курсах. Я все, що бачив, це я просинаюсь зранку, включаю комп, працюю, відходжу тільки похавати і потім лягаю спати. Ну, добре, напевно, важкий, бо дуже багато праці пророблено.
деякі люди звертаються і думають, що от ти в Instagram транслюєш таку просту цю роботу, ти там, ну, просто якісь там косметичні штучки крутиш, виглядає все так просто, там тиждень-два в тебе 500 тисяч доларів і з кайфом.
Да.
Але <laughs> є ці 3 роки, які до цього ти працював просто <laughs> за ідею, ти не спав.
Ну, є. Та, є той шлях весь. Та.
10-12 годин — це на сьогодні особисто для мене також база. У мене комп'ютер покращується, я там прокачую і скіли, і технічну сторону, але твоя робота швидше, там комп'ютер прораховує там різні процеси. І начебто мало би стати простіше, штучний інтелект прийшов, може вже генерувати 3D-моделі, що я вже впроваджую, але простіше від цього не стало.
<laughs>
<laughs>
У мене самої ілюзія є така, що тут, ну, не було важко. Бо мені подобалось просто те, що я роблю. І воно не здавалось мені щось прям, що я працюю.
Так. Взагалі, який напрямок ти для себе бачиш в майбутньому, куди ти стремишся?
Ну, щось типу синематиків, точно не продуктовка, продуктовку ненавиджу, взагалі терпіти її не можу. Я її, напевно, майже не робив продуктовку з комерції.
Угу.
От, продуктовка фу. Ну, точно синематики, якісь прям жорсткі. Ну, типу, як останні два проекти тих великих, що ми маємо, то щось типу того.
Угу. А що саме тобі подобається в сінематиках? Анімація, деталізація, там, робота з анімацією.
Деталізація, анімація цього персонажа. То просто найкраще. Якщо немає анімації нормального персонажа, все, відос вже поганий буде точно. Типу, да, анімація персонажа. Ну і в цілому, то, що ти можеш прям стиль якийсь зробити. Ну, прям внедряти якийсь стиль і прям в нього поглиблюватися, робити його прям деталізованим.
Угу.
Бо у нас навіть на проєкті є оцей, типу, Спайдермен. Там є дуже багато деталей, які ніхто не бачить, а вони просто створюють картину. Типу, коли там камера рухається, є motion blur мазками. І, типу, багато всяких таких приколів, які, ну, ти ніяк не, ну, будучи 3D, ти можеш побачити, але от проста людина ні.
Угу. Тільки людина, яка технічно так пов'язана в сфері, вона розуміє це.
Та, вона пойме. А так вона просто створює картину і, ну, і прикол.
Угу. Так, мені теж дуже подобається стилізація різних робіт. Вона сильно вирізняє серед маси.
Угу. Ну і 2D-шка плюс 3D вообще клас. Типу поверх всякі impact шоти, всякі impact приколи.
Угу.
Ну, це класно.
А як ви додавали їх в After Effects чи в Сінці самі?
Ні, в фотошопі. В фотошопі можна малювати, я вже в шоці.
Малювали?
Я в шоці, що в фотошопі таймлайн. <laughs> Да.
Реально? А, так.
Я того не знав. Ну от в фотошопі малювали. А одна дівчинка.
І ви малювали, типу, як текстурку потім накладали в сцену, чи як?
Ні.
Просто дуже цікаво так цей процес дізнатись, тому що я раніше не працював з цим, і мені цікаво, як ви це реалізовували.
Окей, по текстурам. Переважно всі текстури ми просто зробили шейдер. Типу, ми поняли, як робити текстуру нормально. Ми просто мішали дуже багато всяких масок.
Угу.
Це все в сінці. Типу, ну є і текстури, які Є Єгор, коротше, малював текстури і просто їх в фотошопі малював і вставляв їх прям.
Кісточкою так маски різні робив.
Да. Ну, не, ну все. Типу там, де треба було намалювати, він їх малював і прям вставляв сцену.
Угу.
У нього, типу, були прям намальовані текстури.
Щоб воно було більш таке під 2D.
Та, і, ну, і в тебе зразу запечені тіні, то все. От.
Угу.
Єгор таке практикував. Ми переважно робили просто все в сінці. Ну, ми строїли нормальний матеріал і от.
Угу.
Ну, 2D-шні ефекти, да, в фотошопі малювали, типу, там пуф, пуф. <laughs> Від барабанів якісь удари, ще щось.
Так.
То да.
Я поняв.
А, і ще там у нас є сцена, яка повністю намальована, там, де чувак вилітає з вікна, там є місто на фоні.
Угу.
Оце дівчинка є Ірина. Вона, коротше, намалювала все місто на бекграунді.
Ого.
Так.
Кльово, кльово. І це як? Потім з фотошопа витягується PNG альфа оцього 2D і накладається в After Effects.
Так. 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 Ну так, ти просто. Ти можеш і маски виводити, щоб тобі було зручніше, а можеш просто, ну, підстроїтись.
Угу.
А ми навіть, ну не знаю, як інші, я навіть не виводив 3D-шну сцену з цього, з сіньки, я просто сам ручками сував. <laughs> Все.
<laughs>
Ну бо там просто камери не були динамічні. Ну, бо то стиль такий, що там, типа, і так норм.
Угу. Угу. Ти ще говорив, що тобі персонажка подобається. Ти в ній розвиваєшся, ти знаєш, як анімувати персонажів?
О, дякую. Та ну базово знаю.
Дякую.
Знаю базово, а що прям сам анімував якось жорстко, ну ні. Такого нема.
Угу.
Але в цілому цікаво.
Бо я помаленьку теж почав вивчати персонажку.
Так?
Зараз проходжу там один курс і роблю такого більш під low-poly, але ти знаєш, я більше не по синематикам, мені щось подобається більш такому в стилі cartoon, мультфільмів різних.
О, кайф. А то ж теж може бути cinematic. По ідеї, ні?
Типу так, але для мене cinematic — це щось таке супер деталізоване, там більше під фільм, знаєш, така по деталізації. А мультфільм він більш такий простий, з таких круглих там чогось такого максимально мінімального.
А, ну, для мене cinematic це більше просто коли є якась історія, сюжет, або, ну, де та відбуваються якісь дії, щось робиться.
Угу. Угу.
Ну, такий.
Зрозумів. Окей, супер. Дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Так, дякую тобі. <laughs>
<laughs> Все тоді. Всім дякую, що подивилися, і підписуйтесь.
Так. А ми будемо їсти.
Залишимо посилання. Так.